Замість джерельної води – каналізаційні стоки. Охайна різьблена криниця під Іллінською церквою та Антонієвими печерами, одними з чернігівських святинь, нині більше нагадує вигрібну яму.
Води не було, отут от, відключили. Так ми вже витягнули, а там воня. Що таке, не знаю. Случилося. Плохая вообще чорна, воняє, як туалетом. Таке бог знає що.
Місцеві кажуть, в активну фазу бойових дій питну, як і пів мікрорайону, брали звідси. Ще влітку втамувати нею спрагу зупинялися туристи. Тепер воду з колодязя бояться діставати хоча б і для господарства. Ніна Федосіївна припускає, що причина її забруднення – стічні води, бо від житлової забудови на Толстого і нижче немає централізованої каналізації, і люди користуються вигребами.
Каналізація у нас далеко ж на той стороні. Так як ото на Камвольному зроблено, так і в нас. Там кирпичом, а там пол заслати, ніде нікуди не потіче. А в людей, мов, я знаю, є ж такі, що так, знаєте, земля і все. Викопали яму і йдемо куди.
На звернення жителів вулиці, хоча такі криниці і не є зоною відповідальності Чернігівводоканалу, фахівці комунального підприємства відібрали зразки води та відвезли їх до лабораторії. Ще на початку аналізу нам підтвердили, що вона абсолютно непридатна для споживання. Запах і забарвлення не відповідають жодним параметрам та, враховуючи їх специфічність, дослідили на аміак.
Бачите, яке інтенсивне забарвлення, то це показує те, що це дуже великий вміст амонію.
При цьому кількість сполук навіть у розведеній пробі настільки висока, що електроніка не може точно її визначити.
Це каналізація. Дійсно, але не питна вода.
Для води, яка подається комунальним підприємством, це не несе ніяких ризиків, адже свердловини, з яких місто її добуває, дуже глибокі і захищені шаром гірських порід. Натомість, якщо неподалік є інші колодязі або власні джерела на подвір'ях, їх ліпше перевірити. Аби рідину дослідили вже як побутову стічну, такий же зразок із криниці відправили профільним фахівцям в лабораторію з контролю стічних вод Чернігівводоканалу. Однак, за словами Тетяни Семенової, стоки, які надходять на очисні споруди міста, чистіші, бо розбавлені водою, використаною для гігієни, господарства та зливовою.
Вода відноситься до сточної. Підпитка води йде з ґрунтових вод. Раз в разі, если вот такая вот грунтовая вода, то есть точно стоки поступают в, эту, в грунтовые воды, а грунтовые воды поступають в криничку. Це криницю неможливо використовувати, навіть просто, щоб вона була відкрита.
Потрапити до ґрунтових вод каналізаційні стоки могли через негерметичність вигрібних ям, тобто витекши і просочившись в землю.
До системи водовідведення, крім приватного сектору, в цьому районі не під'єднаний і Свято-Троїцький монастир, ще одна пам'ятка Чернігова і великий споживач, на території якого є діючий храм та духовне училище. Питна вода сюди заходить централізовано, є кілька точок споживання, а стічна накопичується у великій та двох маленьких ямах. Останнє обстеження фахівці Чернігівводоканалу проводили тут у червні дві тисячі двадцять другого.
На території є основна вигрібна яма, приблизно об'єм її десь п'ятсот метрів кубічних. Вона не герметична, виготовлена вона частково з залізобетону і з цегли. Днище цієї вигрібної ями не забетоновано, це робили обстеження цієї ями. Також є доповнительні вигрібні ями, які зв'язані з цією центральною, теж приблизно об'єм цих ям десь п'ятдесят-сімдесят метрів кубічних.
Вони споживають від вісімдесяти до ста вісімдесяти метрів кубічних на місяць споживають води. А ось водовідведення – це від п'яти до сорока метрів кубічних на місяць. Різниця – це небаланс. Ось куди цей небаланс діється, куди він випаровується чи фільтрується, це питання. Поряд за забором цього комплексу прокладені напірні колектори. Треба взяти, підключитись і не забруднювати навколишнє середовище архітектурної спадщини нашої.
Як повідомив нам у коментарі Володимир Хомич, генеральний директор Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній, що є балансоутримувачем комплексу Свято-Троїцького монастиря, вони підтримують ідею його підключення до централізованого водовідведення. Але оскільки вся господарська діяльність за договорами покладена на орендарів, єпархія має фінансувати як самі роботи, так і розробку та експертизу проєкту. Вони ж його лише узгоджують. Власне, представники релігійної громади пояснюють, що питання облаштування сучасної каналізації на території монастиря вони порушували самі, однак тільки один раз у дев'яностих, коли брали комплекс в оренду. Тоді це було технічно неможливо. Сьогодні ж, кажуть, церкві це не по кишені.
Це було б добре, аби в нас був мир, в першу чергу, тому що якщо брати до уваги те, що у нас війна, в першу чергу, нам, ми всі зосереджені на допомозі нашим військовим, нашим людям, які постраждали від цієї війни. Цей проєкт буде дуже багатовартісний, тому що, в першу чергу, це не проста територія, це територія заповідна, і тут повинні зробити розкопки. Дуже важко буде потягнути самим.
Для обговорення цієї проблеми Чернігівводоканал організовує зустріч за участі своїх спеціалістів та всіх причетних сторін. Адже це питання не лише криниці під Антонієвими печерами, а й побутових свердловин жителів Лісковиці, запитаних від тих же ґрунтових вод, що не мають стати джерелами епідемій, про які цивілізований світ вже давно не згадує.